Людина запитала, чого е, лопається ця оська. Показую, от у нас ціла оська, всередині у нас є отвір під, е, ось, отвір під е, шнур, да? І він у нас, виходить, як іде до половини оськи, а в цьому місці, де він виходить, да, це що я зараз показую, е, іде, от бачите, запіл такий під уголочком. І в цьому місці якби йде послаблення. Лопається оська якраз конкретно ось тут, от по цій ямці. Ось о, поломана оська. От, бачите, ровно заподліцовано. Раз. І ось я її просвічую. Бо тут слабина, тут слабина. Його переламує. Ну, переламує, понятно, що якщо люди катаються е, ну, осторожно, якби бережно, то нічого там і не буде. А якщо, ну, пригать на ньому з бровок, то це така штука случається. Те, що я казав до цього, у нас є мотори під е, вольнобіг, і в них немає цієї проблеми з оськами. Це ті мотори, які я показував. Зараз можу ще раз показати. От, ось такі мотори. Ми є офіційним дистриб'ютором таких моторів. Ми даємо на них гарантію. З ними такої проблеми з оськами тут немає.